Медичної допомоги внаслідок масованої атаки ударних Б П Л А на місто Лозова, що на Харківщині. Наша Катерина Космарова прямує до місця влучань. Зараз вона з нами наживо. Катю, вітаю. Розповідай, де ти наразі перебуваєш та що відомо про наслідки атаки росіян.
Вітаю, Олю. Ми наразі перебуваємо вже на місці влучань по Лозовій, що на Харківщині, на пероні залізничного вокзалу. І можете побачити значні руйнування самої будівлі. Від самого ранку сюди приходять місцеві просто зі сльозами, кажуть, що це візитівка їхнього міста. Це колись було місце прощань та зустрічі, обіймів. Тут родини зустрічали та прощалися з військовослужбовцями. А зараз такі страшні наслідки. Також сьогодні тут своїх дітей чекають батьки, які це баскетбольна команда, які, де проводилися спортивні збори на Вінниччині. Вони мали сьогодні приїхати. Загалом росіяни випустили тридцять чотири ударні дрони по Лозовій. Це наймасованіша атака за час повномасштабного вторгнення по цьому місту. Загалом, за даними Харківської обласної військової адміністрації, десять людей постраждали, п'ятеро з них шпиталізовані у стані середньої тяжкості. Наразі перебувають серед них двоє дітей, тринадцятирічна дівчинка та чотирнадцятирічний хлопчик. Загинули двоє людей, п'ятдесятип'ятирічний чоловік, який працював на цій залізниці, а також жінка, яка померла в лікарні.
Чув, як бахкали. Після двох часов ночі десь, мабуть. Ге, гахкало багато разів. Ну, кажуть, тридцять два рази. Ну, я до двадцяти то считав і вже не считав.
Наразі маємо зробити все можливе для того, щоб відновити електропостачання до населеного пункту та плюс населені пункти, які входять до цієї громади, відновити транспортне сполучення відповідно.
Основний удар припав на залізничну інфраструктуру міста, проте є також пошкодження приватного сектору, житлових багатоповерхівок, а також пошкоджений енергетичний об'єкт. Загалом близько вісімдесят відсотків споживачів залишилися без електроенергії. Наразі енергетики працюють над її відновленням. Водопостачання вже повністю відновлено. Рух потягів також намагаються відновити, проте коли він буде повністю відновлений, сказати важко. Це наразі вся інформація. Олю.
Катю, дякую. З нами на зв'язку була наша колега Катерина Космарова з Лозової із деталями російської атаки на місто. Двоє людей загинули у Сумській області внаслідок удару балістичною ракетою по Піщанському старостаті. Про це у телеграм-каналі повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Удар відбувся близько десятої. Росіяни поцілили у сільськогосподарське підприємство.
Володимир Зеленський відзначив державними нагородами українських захисників на Вовчанському напрямку. Про це він повідомив у соцмережах. Президент України побував на позиціях сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Із командиром обговорили ситуацію на передовій, питання забезпечення військових дронами та фінансування бригад.
Розуміємо, що дуже непросто, але ж ви, українці, боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і китайці, всі вже тут, і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно. Дякую вам ще раз за службу. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
Зловмиснику, який стріляв у ветерана, а потім ще й побив його, повідомили про підозру. Нагадаємо, що інцидент стався третього серпня в індустріальному районі Харкова. Під час раптового конфлікту один із чоловіків дістав травматичну зброю, вистрелив у двадцятидворічного ветерана зе ес у, а потім завдав йому тілесних ушкоджень. Очевидці викликали швидку та поліцію.
Оперативно даний громадянин був затриманий. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який в подальшому був затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Триває досудове розслідування за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає відповідальність до семи років позбавлення волі.
сто п'ятдесят одне бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі зе ес у. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Полтавки, Удачного, Лисівки та Червоного Лиману сили оборони зупинили сорок п'ять штурмів. двадцять вісім разів окупанти атакували на Лиманському напрямку. До двадцяти атак відбулося на Новопавлівському та Куп'янському відтинках. п'ятдесят два кілометри, понад півсотні складних перешкод у французьких Альпах. Двоє українських ветеранів із ампутаціями подолали один із найжорсткіших забігів світу «Спартан Рейс». Їхня неймовірна історія лягла в основу документального фільму, прем'єра якого відбулася просто неба під Києвом. На ній побувала і наша кореспондентка Діана Оніпко.
п'ятдесят два кілометри дистанції, шістдесят перешкод і майже дві тисячі метрів перепаду висоти. Цей забіг не параатлетичний, а для підготовлених професійних спортсменів. Та серед десяти тисяч учасників із сорока п'яти країн двоє українців, ветеранів воєнної розвідки з ампутованими кінцівками.
Велика дистанція, велике навантаження, складне випробування, і мені завжди було цікаво, чи знайду я свою межу десь. Для себе, в першу чергу, не для когось. Але, знову ж таки, це була велика відповідальність, тому що ми представляли не себе тільки як особисто, як спортсменів, можна сказати, та? Як ветеранів. Ми представляли ветеран, ветеранський рух. Ну, українських ветеранів, Україну взагалі.
Спартан Рейс – це міжнародний екстремальний забіг у французьких Альпах, один із найважчих у світі. Тарас із ампутованою ногою та Сергій без руки подолали його за дев'ять годин тридцять п'ять хвилин.
Це було, був виклик для мене, тому що після того, як я отримав поранення, для мене, ну, а, у житті стало таке, ну, як, знаєте, у, як у прикол, що, типу, зможу я це зробити чи ні. Найважче для мене було те, що, ну, все, що зв'язано з руками. Якщо це однією рукою окей, а двома, ну, ні, це вже не окей. І це було дуже важко. Я дуже-дуже устав, будемо так казати. Але, ну, була радість, що я це подолав, я це зміг.
Температурні перепади, слизькі канати, крижані озера й круті гірські підйоми. Але найважче не здатися. Українці пройшли дистанцію до кінця, чим викликали захоплення навіть у досвідчених атлетів, розповідає автор стрічки.
Мені здається, головний меседж несуть в цьому фільмі самі герої, Сергій Тарас. Вони неодноразово про це кажуть і протягом самого фільму, що важливо для людей, які втратили кінцівку на війні, які втратили кінцівки через обстріли, які зазнали якихось поранень, важливо не забивати на себе, важливо продовжувати далі рухатися.
Артем Дамницький сам подолав дистанцію разом із ветеранами, щоб зафіксувати найскладніші та найемоційніші моменти.
Коли мені поступила пропозиція, я, в принципі, над нею довго не думав. І однією з важливих умов було те, що я мав на початках. Я не зможу розказати всю правду з того забігу, якщо я сам не стану його безпосереднім учасником. Тому, коли ми прийшли до схеми, що я біжу разом з хлопцями, тоді стало все в ідеальний пазл.
Показ відбувся просто неба під Києвом. Під час прем'єри збирали кошти на реабілітацію військових Генерального управління розвідки Міністерства оборони. Своїм прикладом ветерани довели – українці здатні долати найскладніші перешкоди і на спортивних трасах, і на полі бою. Діана Оніпко та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У Молдові засудили голову Гагаузької автономії Євгенію Гуцул до семи років ув'язнення. Їй інкримінують незаконне фінансування проросійської партії «Шор». Разом із нею шість років позбавлення волі отримала колишня співробітниця партії Світлана Попан. Вирок виніс суд Буюканського району Кишинева п'ятого серпня. Адвокат Гуцул назвав процес політично мотивованим і пообіцяв оскаржити рішення. Нагадаємо, двадцять восьмого вересня в країні відбудуться парламентські вибори. Молдовські спецслужби готуються до втручання у процеси з боку Росії, керівництво якої бажає привести до влади лояльні собі політичні сили.
Нідерланди оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів євро. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після телефонної розмови із прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом. Йдеться про озброєння американського виробництва, зокрема ракети та компоненти до систем протиповітряної оборони «Петріот». За словами голови держави, це перший такий крок серед країн НАТО, і він ухвалений у критичний момент, коли Росія намагається посилити масовані удари. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс підтвердив, що Україні терміново потрібне посилення протиповітряної оборони і наголосив, ця допомога необхідна не лише для захисту України, а й для безпеки всієї Європи. Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф привезе до Москви ультиматум для Володимира Путіна. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю телеканалу Newsmax. За його словами, США готові вдарити по головному джерелу доходів Росії – експорту нафти та газу до таких країн, як Китай, Індія та Бразилія. Дипломат додав, що ці санкції можуть серйозно підірвати здатність Росії фінансувати війну проти України.
I think, you know, it's impossible to get in the mind of Vladimir Putin uh, because it's sick and twisted and probably not logical.
Неможливо залізти в голову Путіна, тому що вона хвора, збочена, ну і, ймовірно, нелогічна.
But, you know, I'm guessing that he doesn't want to take on the uh, most powerful military in the world, which is the United States of America.
Але знаєте, я вважаю, він не хотів би змагатися з найпотужнішою армією в світі, якою є Сполучені Штати Америки.
Відбудова країни важлива, але обов'язково в контексті відновлення людського капіталу. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська під час виступу на форумі, присвяченому економічному відродженню України. Нагадаю, форум пройшов у Токіо. Він організований Міністерством економіки, торгівлі та промисловості Японії. Участь у ньому взяли високопосадовці та представники бізнесу з обох країн.
Вдячність – це одна з наших цінностей. І український павільйон, до якого ми всіх запрошуємо, присвячений саме цінностям. Він називається «Not for sale», бо цінності – це те, що не продається, але вартує дуже дорого. Головну з таких цінностей – право на життя та свободу на власній землі – Україна змушена захищати від російської агресії вже декілька років.
Пробудження під такою назвою презентували виставку картин видатного художника Івана Марчука у столиці. В експозиції зібрали вісімдесят робіт з трьох авторських циклів. Їх шукали у різних куточках України, музеях та приватних колекціях. Який усе має вигляд, бачила Соня Григорчук.
Портрети, пейзажі та натюрморти. Стіни музею історії Києва всіяні роботами лауреата Шевченківської премії Івана Марчука. На виставці представили картини художника з трьох циклів «Голос моєї душі», «Цвітіння» та «Пейзажі».
Ми прослідкували, як же ж становився митець, як відбувалося його навчання, його життя, які Різні ситуації з ним траплялись, для того, щоб крізь таку призму творчості показати незалежність України, адже, ну і загалом традиції України.
Центральна робота експозиції «Пробудження». Її митець створив у Нью-Йорку в часи еміграції. Усього ж відвідувачам виставили на показ вісімдесят картин. Їх надали дев'ять музеїв і двадцять приватних колекціонерів.
Це був такий і наш творчий пошук, бо з кожним днем і з кожною роботою ти дізнаєшся більше про життя і творчість маестро. На превеликий жаль, під час відкриття Іван Марчук не з нами. Через повномасштабне вторгнення він вимушено виїхав з України, але ми би дуже, звичайно, хотіли, аби протягом виставки маестро приїхав.
Чимало робіт виконані в техніці пльонтанізму, яку Іван Марчук сам і винайшов. Тонкі лінії переплітаються на полотнах і зливаються у витончені деталізовані образи.
Іван Марчук – геній сучасності, який є амбасадором України в світі через культуру, через мистецтво. Сьогодні тут представлені його роботи, які не часто можна побачити. Це роботи п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Тобто той Марчук, якого ми переважно не знаємо. І відповідно від цього вартість цієї виставки в сенсовому розумінні є дуже-дуже високою.
Відвідувачі затримуються біля кожної з картин, фотографуються та обговорюють один із одним враження від побаченого.
Я вже не вперше на виставці Івана Марчука, але виставка, яка була до цього, і там було більше пейзажів, і я чомусь очікувала, що тут теж буде, ну, якось я побачу Марчука, так як я звикла до нього. А дійсно, да, то в іншому залі там є і пейзажі, такі полотна. А в цьому залі я бачу, ну, зовсім інше, хоча, звісно, в нього дуже впізнавана манера, сама манера живопису.
До одного з полотен прикипіла поглядом пані Галина. Цьогоріч вона вже була на виставці Івана Марчука у Австрії.
дванадцятого травня, в день закриття його виставки, де було чотириста картин, в центрі Відня, двохповерхова галерея. Ми вітали його з днем народження. Там була довільна підбірка самого маестро, але, звичайно, були цикли, тому що і були автопортрети, і його природа України.
У столиці картини експонуватимуться до дев'ятого листопада, а музейники вже думають про можливі заходи, присвячені художнику на наступний рік. У дві тисячі двадцять шостому Івану Марчуку виповниться дев'яносто років. Соня Григорчук, Ігор Ткач, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.